двадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року на військовому кладовищі, що між селами Червоне та Ясенівці, відбулося перепоховання віднайдених товариством «Пам'ять» останків вояків часів Другої світової війни. Як розповів Золочів крапка нет керуючий пошуковою групою Товариством пошуку жертв війни «Пам'ять» у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович, перезахоронили п'ять вояків дивізії ес ес «Галичина», двох Червоної армії і чотирьох невідомі солдати. Поминальним богослужінням вшанували пам'ять українських вояків, полеглих у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в боях у Бродівському котлі. У заході взяв участь депутат Верховної Ради Олег Панькевич, представники місцевої влади, члени Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять», члени Золочівського станичного братства ОУН-УПА імені Шугая та громадськість. Патріотичних пісень усі охочі мали нагоду почути у виконанні поета-пісняра, депутата Львівської обласної ради Теодора Кукурузи та колективу бандуристів із міста Івано-Франківськ. У зв'язку із суспільно-політичною ситуацією в Україні театралізоване військово-історичне дійство «Бродівський котел» відмінили, але люди мали нагоду побачити військову техніку часів Другої світової війни.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас в темну могилу, від болю земля заніміла, з-під хмарами крути Стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, берези схилились додолу. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю.
Золочів нет.